Представники громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця» та небайдужі міські жителі самостійно почали наводити лад в рідному краю. Розпочали з оглядового майданчика. Це місце обрали не випадково, адже саме сюди йдуть молодята, щоб залишити символічний замок. Тут відпочиває як молодь, так і люди поважного віку. Звідси можна насолоджуватися чудовими краєвидами. Тож, не відкладаючи справу, як говорять в народі, в довгу скриню, голова громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця» Костянтин Іщейкін запровадив акцію в рідному місті. До неї приєдналися справжні господарі.
Що ми запросили фактично всіх людей, ми е, там роздали флаєри, флаєра, зробили невеличку таку рекламку е, соціальну відносно того, хто бажає. Трошки підтягнулися, ну, молодь, люди, скажімо, допомагають.
Наскільки важливо підтримувати чистоту в місті, розуміють і зовсім маленькі громадяни. Ініціативу Костянтина Іщейкіна підтримав ось такий юний розумник.
Я прийшов допомогти прибирати Полтаву, щоб моє місто було красивим.
Роботи, як виявилося, було достатньо. Чагарники давно ніхто не знищував, сміття не вивозили, а дошки лави востаннє фарбували тоді, коли будували оглядовий майданчик. А саме у дев'яностих роках за ініціативи тодішнього очільника Полтави Анатолія Тихоновича Кукоби.
Ми з хлопцями, у нас колектив, вирішили долучитися, допомогти. Е, прекрасна ініціатива Костянтина Іщейкіна, от, цієї його громадської організації.
Почистили, прибрали, вже молодим парам, які сюди приходять відпочивати, вже буде видно ці всі гарні краєвиди.
Врешті-решт, завдяки згуртованій праці, оглядовий майданчик знову почав радувати полтавців. Активісти громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця» переконують, без уваги не залишиться жоден куточок міста.